Майже 70 жінок зібралися в одному залі, аби провести установчі збори. Відтепер об'єднання українок «Яворина» активно долучатиметься до суспільного життя. Чоловік Тетяни Бондарчук все життя навчав дітей любити українське. За це й загинув на Майдані від ворожої кулі. Сьогодні ж його дружина серед яворинок продовжує розпочату справу.
Місію свою я бачу, перш за все, просвітницьку, нести світу правду про Майдан, про майданівців, про націоналізм український, про любов до батьківщини.
Українська історія налічує чимало відомих та дієвих жіночих рухів. Навіть УПА з підпілля опиралися на допомогу жінок. Серед тих, хто сприяв повстанцям, зв'язкова Романа Шухевича Ольга Ільків. Тепер ця жінка долучиться до сучасного націоналістичного об'єднання.
Дуже мене потішає то, що ви проголошуєте єдність жіноцького руху. Хай же жінки будуть тими, які вимощують дорогу героям.
Яворина об'єднала жінок зі всієї України. Серед них боєць батальйону «Карпатська Січ» Марія Чашка, активістка з Донецька Галина Олійникова та вдова загиблого на Східному фронті льотчика Марія Гришина. Головою об'єднання ж обрали Ірину Сех.
Вона нам потрібна для того, щоб згуртувати жінок, людей, які допомагають бійцям, не тільки бійцям, а вдовам, дітям, сім'ям загиблих.
Новообрана голова Яворинок Ірина Сех розповіла, беруть на себе ту частину роботи, яка найбільше притаманна жінкам, а це допомога війську, турбота про дітей, хворих та інвалідів.
Ми на сьогодні маємо об'єднати свої зусилля і створити скоординовані структури, які будуть діяти в кожному обласному центрі, які будуть надавати правову допомогу, які будуть надавати психологічну допомогу.
Об'єднання закликає усіх небайдужих жінок приєднатися до організації. Патріотки мріють в своїх лавах виховувати таких, як Леся Українка, Ольга Басараб та Олена Теліга.